О Боже Мудріший, навколо, між нами, і в кожному з нас ти у серці живеш. З тобою в єднанні своїми роками На замість для себе нічого не ждеш. Своєю природою тіло збагатиш, а духом у серці цінити життя, Навчити любити, можливість не втратиш. Сьогодні дари, а не ціль майбуття. І народившись людино не звіром, з народження кожному шляху свій сенс, а щоб розвиватися не тільки тілом, к життю особистому май інтерес. О Боже Мудріший, навчи всіх любити, дай розум пізнати всю цінність життя, тоді би нарешті змогли зрозуміти, без єдності з Богом все йде в небуття.